Sie ist nicht nur kreative Künstlerin, Dichterin und Kunstlehrerin voller Ideen und Pläne, sondern auch eine erfolgreiche Unternehmerin. Es geht um Natalia Rybar. Der Stil der Bekleidung dieser Frau ist oft mit einem Seidentuch ergänzt. Das ist kein Zufall, denn dieses wurde von Natalia selbst entworfen und ist für sie viel mehr als ein modisches Bekleidungsaccessoire.
Проекту шовкових хусток вже рік, і війна внесла свої корективи. Спочатку ми планували, що це буде туристична колекція тільки для міста Мукачева. Як виникла ідея створити хустку, ми зразу шукали, як її робити. Визначилося, що це має бути щось вишукане, і це шовк. І ми вибрали такий сублімаційний друк, який не линяє, не змінює свій колір і свою форму. І ця хустка має бути як легенда. На мукачівській хустці вона на мені зображений святий Мартин, покровитель, Ілона Зріні, яка тримала оборону замку Паланк. Звісно, ратуша і, звісно, наш замок, наша фортеця, Мукачівський замок Паланк.
Die deutschstämmige Einwohnerin von Mukachevo ist auf ihre Heimatstadt sehr stolz und wollte zur Förderung ihrer historischen und touristischen Bedeutung beitragen. Diese Pläne wurden aber durch Russlands massiven Einmarsch in die Ukraine im Jahr 2022 durchkreuzt.
Коли розпочалася війна, ми 3 місяці взагалі нічого не робили. І потім виникла ідея створити серію патріотичних хусток. Ця хустка, вона жовто-блакитного кольору. Це наші українські міста, міста-герої. Це Одеса, Харків, Київ, Львів, який прийняв величезну кількість переселенців. Це Мукачево, Ужгород, центр прийому людей, які не знали, куди вони їдуть, котрі залишили свої домівки. Ми тиражуємо по 100 хусток щотижня майже. Частина коштів, які ми отримуємо за наші хустки, ми спрямовуємо на підтримку наших воїнів, тому що ми віримо в перемогу і хочемо, щоб кожен воїн повернувся живим.
Eine Person mit aktiver Lebenseinstellung sucht immer nach weiteren Möglichkeiten, etwas Wichtiges und Nützliches hier und jetzt zu tun.
Я побачила грант Гьоте-інститут на підтримку культури, на підтримку молодих креативних людей. І це була стипендія у розмірі 2000 євро. І я описала грант, що я хочу створити хустку подяки, поєднати українські міста з німецькими, тобто міста-побратими. Це 6 хусток. Харків – це Нюрнберг, Київ має 3 міста, Берлін, Мюнхен і Гамбург. Я їх всіх складу в одну хустку. Одеса – це Регенсбург, Львів – це Вюрцбург і Мукачево поки що немає міста побратима, але вже є в проєкті. Це буде Бамберг, і з ним будуть підписані документи, і тому я вже роблю хустку подяки наперед. Я думаю, що це стане не тільки хусткою подяки, а це стане ще й сувеніром і для українців, і для німців, тому що дійсно вони багато допомагають Україні, багато підтримують, приймають наших дітей радо в Німеччині, забезпечують їх різними проектами, допомагають і нашим воїнам, і нашим людям-переселенцям, які приймають наших людей в Німеччині. І вони розуміють, що війна може постукати і в їхні двері. Це буде така лімітована колекція суто для цього проекту. Українська сторона – це буде однозначно жовто-блакитний колір, а німецька буде червоно-чорно-жовтий, їхній прапор. Крім цих хусток, які будуть присвячені містам-побратимам, будуть ще окремі хустки, присвячені тим містам Німеччини. Тобто не тільки подвійні, як хустки подяки, а будуть і окремі хустки для їх міст. Їм сподобалася ідея, я отримала листа і почала працювати. Українські міста, хустки вже були майже всі створені на той момент. Залишилося лише домалювати німецькі. Почала я з Берліну, тому що Берлін – це побратим міста Київ. Київська хустка у нас дуже гарна, з Архангелом Михаїлом, з нашим храмом, із обеліском перемоги нашим.
Inspiriert von neuen Herausforderungen widmet die Künstlerin ihrem Projekt viel Zeit und Mühe, um möglichst mehr Informationen in die Tuchmuster einzubringen.
Усі хустки спочатку виникають у мене в голові. Спочатку я думаю, я можу лежати вночі і думати, як буде виглядати ця хустка, в яких вона буде кольорах, відтінках, що на ній буде. Ну, попередньо вивчивши вже історію, що може там бути. Ну, от, наприклад, львівська хустка.
Так. На кожній хустці є основні архітектурні споруди, які впізнаються, коли ти бачиш, от ти бачиш оперний театр, ти знаєш, що це Львів, Львівський оперний театр. Ти бачиш храм Святого Юра, ти знаєш, що це покровитель Львова. Так само, як на київський Архангел Михаїл. Ну і, звісно, є герб, і, звісно, є ратуша. Також я використовую рослинний орнамент. Це чим славиться це місце. От, наприклад, Львів славиться корицею і кавою. І тут є кориця і кава. На їхньому гербі є дубові листя. Вони є на хустці, дубові листя. Ну, газова лампа також є, яка, ну, за легендою придумана так <laughs> у Львові. Не знаю, наскільки це правда, ця легенда, але вона є, тому що ця хустка – це і історія, і маленька легенда міста. Навіть всередині розміщений високий замок, який показує 12-12, це години щасливих і успішних людей. Ну, тут такі коди, які дійсно цікаві.
Die Entwicklung eines neuen Tuchs ist kein einfacher Prozess. Die Möglichkeiten der modernen Technologien stehen dabei zur Verfügung und erleichtern Natalia ihre Arbeit.
На графічному планшеті спочатку малюю елементи кожен окремо, кожен листочок окремо, кожен силует окремо. І потім все складаю докупи в одному кольорі. Зазвичай це в таких відтінках синьо-білих, бо від таких тіней мені легше потім варіювати інші відтінки. Інші там інверсії якісь робити і так далі. То вже я дивлюся, підкладаю колір, заливки різні роблю і вже потім бачу, яка хустка буде до кінця в найкращому кольорі. Наприклад, мукачівських хусток є 21 колір.
Da sie deutsche Wurzeln hat, hatte Natalia die Möglichkeit, nach Deutschland auszureisen. Aber sie entschied sich, in der Ukraine zu bleiben und hier weiterhin Kunstunterricht für Kinder zu geben und andere kreative Projekte durchzuführen. Die Künstlerin hat genug Motivation und Grund, dies zu tun.
Натхнення тільки від віри в перемогу, в нашу перемогу над ворогом. І ми надіємося, що я надіюся, що після перемоги наша Україна стане міцнішою, набагато статуснішою, і люди, які виїхали, всі повернуться і будуть відбудовувати все зруйноване. І це надихає.